Всім привіт! До вашої уваги лот форм для випікання від Ernesto. В лоті є два види, такі форми для кексів. Вони діаметром 22 см, з антипригарним покриттям, класно вимиваються, до них не прилипає випічка. Таких три є. Також є такі круглі, діаметр 26,5, в такому чорному кольорі. Вони відкриваються легко та легко збираються. В лоті є таких 7 штук. Всього буде 10 одиниць. Собівартість однієї 177 гривень. Вони металеві, твердий метал, вони не будуть гнутися і довго будуть служити. Вартість такого лоту 1770 гривень. І цей лот вже зараз можна замовити у нас на сайті або у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші канали і ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!